Мета про будинок радіо – великий радіоцентр, де б могли розміститися усі творчі та адміністративні департаменти польського радіо, не була досягнута і після відбудови на Мислівецькій ансамблю будинків, які нині займають три адреси, і звідки веде своє мовлення «Тройка», третій канал польського радіо. Адже генеральна дирекція радіо в той час залишалася на вулиці Ноаковського, а працівників творчих редакцій було аж так багато, що для деяких із них довелося орендувати нові приміщення. Тож знову адреси радіо були розкидані на карті Варшави. Отже, і спроби зібрати всіх в одному місці та мрії про будинок радіо не полишалися. У 1948-му столична преса писала про плани будівництва радіоцентру в околиці Дома польського слова на нині вже не існуючій її площі Казіміжа Великого, що поблизу вулиць Мідяної та Товарової. Але будівництво так і не розпочалося. Ще рік по тому, у 49-му, з'явився інший план. Йшлося вже про спільну радіо і телевізійну станцію, яку мали збудувати на площі Желязної брами, трохи далі від Саксонського саду, в районі вулиць Гжибової і Крохмальної.
Planowano jeszcze wtedy to wszystko wybudować, czyli i program krajowy, i program zagraniczny, telewizję.
Ще тоді все це планувалося побудувати разом, тобто і національні радіопередачі, і програми для закордону, і телебачення.
Natomiast lata 50. to był taki czas, kiedy nie było jeszcze wiadomo do końca, z czym się telewizja je,
Однак 50-ті роки були таким часом, коли ще не було достеменно відомо, чим є телебачення, що потрібно буде для його діяльності, зокрема, наскільки великими мають бути студії, скільки їх потрібно, які технічні приміщення, скільки гримерних і скільки складів для декорацій.
co ona będzie jak muszą być, jakie pomieszczenia garderoby, ile pomieszczeń było niewiadomo.
На той час все це було великою незвіданістю.
Trudno było to jakoś tak jedno budowy domu radia, komitet budowy domu radia.
Тому чітко планувати побудову такого радіотелецентру було складно, тим не менш зусилля щодо цього були докладені, і в 1950-х роках було створено бюро і комітети з будівництва будинку радіо.
Takie komórki, które przygotowywała się to jednak będzie za małe, kiedy miasto uzyskało nowy teren ulic Płockiej,
Це були підрозділи, які займалися програмно-технічною підготовкою та координували проєкт будівництва.
niedaleko tego miejsca. No i tutaj do miasta nowy teren
Виявилося, що відведеної території на площі Залізної брами для телебачення замало, тому що від міста було отримано нову землю на перехресті вулиць Пулавської, Віляновської і проспекту Ніподлегощі та вулиці Доманєвської, тобто недалеко від того місця, де ми зараз знаходимося.
ulic Płockiej, Wilanowskiej, niedaleko tego miejsca. No i tutaj do budowy projektu zaangażowano
До цього проєкту був залучений архітектор Богдан Пнєвський, той самий, який напередодні війни спроєктував бюро на площі Люблінської унії.
tego, który przed wojną budowy projektu zaangażowano, czyli taki, który przed wojną projektował siedzibę przy placu Unii Lubelskiej.
Хоча цей архітектурний проєкт і був вже майже завершений в 1952 році, робота над ним припинилася, оскільки було вирішено, що телебачення розвиватиметься окремо. В цей же час керівництво програм Польського радіо для закордону вирішило піти власним шляхом і звернутися до Богдана Пнєвського за індивідуальним проєктом.
Zachowała się w archiwach korespondencja
В архівах збереглося листування між радіостанцією та архітектором Пнєвським за листопад-грудень 51-го року.
z listopada, grudnia 1951 roku. To już był ten moment
Тож це той момент, доки ще не було остаточної відмови від попереднього проєкту радіоцентру.
jeszcze przed porzuceniem definitywnym poprzedniego projektu program zagraniczny obrał
Однак програма для закордону вже обрала власний шлях, і першим місцем для облаштування закордонного мовлення було обрано пошкоджену під час війни гімназію Мар'янів у районі Біляни на вулиці Девайтіса, тоді вона називалася Камедулів, неподалік монастиря Камедулів.
Pierwszą lokalizację wskazano zniszczony podczas wojny budynek gimnazjum Marianów na warszawskich Bielanach. Dzisiaj budynek już nie istnieje.
До війни там була гімназія, якою керували отці Мар'яни.
Jest to miejsce, które dzisiaj jest
В наші дні цієї будівлі вже немає, а на її місці знаходиться університет кардинала Стефана Вишинського.
kardynała
Будівля, як я вже згадував, була пошкоджена, але архітектор Богдан Пнєвський спроєктував її реконструкцію, враховуючи низку чинників.
że ale to akurat było Budynek, jak wspomniałem, został
З одного боку, він прагнув значною мірою зберегти довоєнний вигляд і самого будинку, і території навколо нього.
ale projektowe ligowe, łącząc tutaj parę czynników.
Наскільки мені вдалося дізнатися, Пнєвський не давав згоди на будівництво будь-яких веж або високих споруд на цій території, аби це не порушило вигляд костелу Камедулів.
Z jednej strony zachowując wojenny kształt dużej mierze można między innymi w połowie
Тож студії він планував під землею, аби зберегти архітектурне планування місцевості.
wszelkich, żeby ten układ architektoniczny okolicy został zachowany.
Отож, проєкт передбачав, що радіостудії розташовуватимуться на рівні під землею. Однак мало таке рішення і свої переваги в умовах періоду холодної війни, у момент невизначеності, незрозумілості, чи буде війна знову. А як показав досвід бомбардування Єльної 25 на початку Другої світової, розташування студій під землею було одним із елементів безпеки, адже програми польського радіо транслювалися навіть після пошкодження верхніх поверхів будівлі аж до самої капітуляції Варшави. Якщо ж повертатися до проєкту польського радіо для закордону на вулиці Девайтіса, то на початку 50-х нині столичний район Біляни був окраїною Варшави.
Było to miejsce odludne, no do dziś nie jest to centrum miasta.
Це було доволі безлюдне місце.
Dyskretne, bezpieczne, no to wszystko też jakoś tak szło w parze program zagranicy, nie tajny szerzenia
Біляни і сьогодні не є центром міста. Тоді ж це безлюдне, стримане, безпечне місце поєднувалося з таємною місією мовлення для закордону, яке було покликано розвінчувати західну пропаганду.
zachodniej.
Але всього за кілька місяців наприкінці січня 52-го року було вирішено змінити місце на проспект Нєподлегощі біля вулиці Мальчевського, де ми зараз і знаходимося.
No ale dosyć szybko pod koniec stycznia podjął decyzję o zmianie.
Це було набагато ближче до центру міста і серед житлових масивів, які у той час займали так звані відомчі працівники, тобто люди, які, на думку тодішньої влади, були гідними довіри.
Bardziej w centrum eksponowane,
Що стосується самого проєкту, то було вирішено побудувати споруду, схожу на фортецю з внутрішнім двором, який з чотирьох боків оточений стінами, і під цим двором була можливість побудувати студії на найнижчому можливому поверсі. Власне, зараз ми саме і знаходимося у такій студії. Це було важливо з позиції безпеки, аби захиститися від авіабомбардування або чогось подібного. Також ми можемо одразу розвінчати багаторічну і дуже популярну міську легенду, що цю будівлю зводили для служб безпеки або в'язниці, а після смерті Сталіна у ній розмістили радіо. Це не відповідає дійсності, хоча таке враження і могло складатися у штукатурів або електриків, що прокладали тут кабелі. Тим більше, що про будівництво нового будинку для радіо у випадку проспекту Ніподлегощі публічно не оголошували, як раніше. Тому для багатьох це було несподіванкою. Однак, як свідчать документи, саме радіо було замовником проєктування і зведення цієї будівлі. Початково, коли будівлю вводили в експлуатацію у 1957 році, південне крило мало лише два поверхи, а не чотири, як зараз. Їх добудували роком пізніше, і нині з кожного боку будівля виглядає однаково.
Miała ta część dwa piętra. Dopiero w 1958 roku te dwa dodatkowe piętra zostały dobudowane, także z każdej strony w tej chwili są cztery piętra i z każdej strony wygląda podobnie ten budynek.
Як ми згадували у попередньому міні-циклі, що був присвячений мовленню польського радіо для закордону, спочатку у новому приміщенні на проспекті Нєподліглощі розміщувалося лише іноземне мовлення. Нині польське радіо для закордону має у своїй структурі 6 іншомовних редакцій, а також звідси ж здійснює трансляції Польське радіо для України. Про те, як тут з'явилися серед іншого перший і другий канали польського радіо для проєкту Кшиштофа Сагана «Радіо в пам'янчі записане», згадував Кшиштоф Войтович, який працював у технічному відділі польського радіо із 1945 року.
Powstała propozycja, żeby tam
Виникла пропозиція розвивати там національне мовлення, а почалося це з того, що програми для трансляції на території Польщі займали кілька кімнат для відтворення записів з магнітофонів з вулиці Мальчевського. Так тривало близько року, може більше. Коли національна програма почала там потроху розміщуватися, досліджуючи територію, стало зрозуміло, що приміщення може розмістити набагато більше кімнат.
Тож наступним кроком став переїзд і налагодження повноцінного мовлення єдинки і двойки, оскільки туди переїхав блок мовлення, то природно, що туди перемістилася і більшість редакцій, і поволі, поволі приміщення почало ставати менш порожнім, тим більше, що іноземне мовлення своєю чергою почало скорочуватися і отримувало набагато менше фінансування, та й значення програми почало зменшуватися. Від посольств і консульств стало відомо, що сигнал цих передавачів був або поганим, або його не було взагалі. А це, в свою чергу, призводило до звільнення приміщень і переїзду співробітників національного мовлення. До того ж, директор польського радіо для закордону Узнанський пішов на пенсію, і це було певним приводом, аби керівництво польського радіо, яке тривалий час перебувало на Ноаковського, переїхало на Мальчевського. Згодом на Мальчевського переїхала і бібліотека та інші департаменти, а польське радіо для закордону зменшилося до незначних функцій.
A program dla zagranicy zmalał już do bardzo niewielkich funkcji.
Будинок польського радіо на проспекті Нєподліглощі зараховують до найменш успішних проєктів прославленого польського архітектора Богдана Пнєвського. Існують припущення, що реалізація відрізняється від початкового проєкту. Подейкують, що початково фасад мав бути кам'яним з різними декоративними прикрасами. Однак через брак матеріалів і достатнього фінансування поклали штукатурку, яка зрештою почала відвалюватися через рік, і довелося її ремонтувати заново. Через це будівля втратила свій дещо монументальний характер. Також існує думка, що проєкт Пнєвського було спрощено навмисно, аби наблизити його вигляд до панівного на той час стилю соціалістичного реалізму.